Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки вівторка, двадцять шостого березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломийській філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка відновив роботу басейн.
Ті діти, котрі займаються плаванням, вони є здоровіші.
Обласна олімпіада із образотворчого мистецтва відбулася у Коломиї.
Ми сподіваємося, що наша олімпіада, наші зусилля творчі будуть сприяти тому, щоб мир якнайшвидше прийшов на нашу землю.
У спортивному залі села Королівка відбулись дитячо-юнацькі ігри із волейболу.
Це є дуже серйозна підготовка.
Про це та інше детальніше у випуску. Коломийській міській раді рекомендують перерозглянути бюджет. Нагадаємо, на дві тисячі двадцять четвертий рік дохідна частина перевищує мільярд гривень. У області вважають, виконати такий бюджет буде складно, тому рекомендували перерозглянути кошторис. Про це повідомив голова громади під час засідання сесії міської ради. Богдан Станіславський прокоментував ситуацію нашим журналістам.
Порядок такий: ми складаємо бюджет, ми його подаємо на розгляд е, громадськості, ми обговорюємо з депутатами, депутати приймають рішення, і він вступає в силу. Але після того, на початку січня, січень, відправляється бюджет на експертизу в обласний департамент фінансів області. І вони дивляться, наскільки ми правильно зробили. Тобто від них прийшло таке зауваження, що він десь, скажімо, у нас завищений по дохідній частині. Тобто ми це переглядаємо, дивимося, але ми побачимо, як буде, як перший квартал пройде. І тоді будемо бачити, чи дійсно, якщо дійсно буде невиконання, то ми зробимо такі зміни. Ну, але це є рекомендація, це не є, скажімо, обов'язково до виконання, це є рекомендація. Якщо говоримо про бюджет двадцять четвертого року, значить, тобто наші фінансисти порахували, що, скажімо, якщо би була та система надходження податків, яка була минулого року, але в нас забрали всі податки з поліції, наша установа в Товмачику, Де Ес Ен Ес, всі військові, тобто ми втрачаємо, у нас забрали сімсот сімдесят мільйонів гривень. Бюджет починає готуватися там з липня місяця. Коли ми готували бюджет двадцять четвертого року, ми всі ці надходження Доклали, і ми це, коли прийнято рішення було в листопаді, тобто зараз прийнято, тобто, щоб ми розуміли, який бюджет у нас мав бути, тобто у нас забрали, тобто, скажімо так, для, ми розуміємо, чому це сталося, але сімсот сімдесят мільйонів якраз пішло коштів.
Відновив роботу басейн. У філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського дев'ятого ліцею після капітального ремонту знову відбуваються заняття із плавання. Це єдиний навчальний заклад у Коломийській громаді, де є басейн. Проте чотири останні роки він не функціонував. Що змінили та хто може відвідувати заняття, розповімо в наступному сюжеті. Семикласник Юрій плаванням займається півтора роки. Хлопець навіть успішно виступав на різноманітних змаганнях. Досі Юрій тренувався у приватному басейні та тепер улюбленим видом спорту займатиметься більш інтенсивно, адже у школі відновив роботу басейн.
Плавання може покращувати здоров'я, та я дуже хочу стати чемпіоном світу.
Басейн у Коломийській філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка функціонував із моменту побудови закладу, а це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Там займались плаванням діти не лише із шостої школи. Проте останні чотири роки басейн не функціонував, адже потребував капітального ремонту, пригадує керівниця опорного закладу Коломийського дев'ятого ліцею, філією якого є шоста школа, Ганна Пасічна. Та після кількох місяців інтенсивної роботи підприємця, технічного персоналу та педагогічного колективу басейн повноцінно відновлює свою роботу.
Ми поремонтували всі труби, де постачається вода, всі нагріви, замінили повністю плитку, замінили повністю покриття у плавальному басейні, бо там була плитка вже побита і десь могло пошкодити, і це було для, травмовано для дітей. Замінили всі душові, поремонтували всі роздягалки для дівчаток і для хлопчиків, фоє, всі кабінети для тренерів, медсестри.
Цей басейн навчальний, його глибина від вісімдесяти до ста десяти сантиметрів, а розміри дванадцять на шість метрів, продовжує Ганна Пасічна.
В місті Коломиї це єдина школа, яка має свій басейн. Щоб він не працював, це було би просто неможливо. Плавання на сьогодні для діток – це дуже важливо, адже здоров'я дитини на сьогодні, в той час, коли такий складний психологічний стан у, і у дітей, і у дорослих у нашій країні, просто необхідний.
Із дітьми працюватимуть тут на уроках фізкультури, зокрема вчителька Неля Матейчук. Вона займалась плаванням десять років і здобула освіту вчительки фізичного виховання зі спеціалізацією плавання. Педагогиня переконана, відновлення басейну зробить дітей здоровішими.
Це корисно для всіх, так для дітей і для дорослих. Перш за все, це для їхньої осанки, тому що, як ми знаємо, рюкзаки тяжкі, вони всі сутуляться. Плавання є можливість розвантажити наш опорний апарат, покращує серцево-судинну систему, взагалі розвиває дихальну систему, життєва ємкість легень збільшується і, як показує практика, Ті діти, котрі займаються плаванням, вони є здоровіші.
Розпочинають працювати тут із вихованцями опорного закладу дев'ятого ліцею та його філій шостої і десятої. Після обіду, ймовірно, відбуватимуться гурткові заняття із тренерами, адже це єдиний освітній заклад Коломийської громади, де є басейн, каже міський голова Богдан Станіславський.
Ми стараємося в нашій громаді, що можливо відновити, що можливо збудувати, все для наших діток. І також тут можуть проходити, тут буде після п'ятнадцятої нуль нуль будуть і платні послуги. Тобто це до п'ятнадцятої нуль нуль тут будуть займатися наші учні, які проходять навчання, а після п'ятнадцятої, хто має бажання, буде додаткові заняття.
Капітальне відновлення басейну розпочали ще минулого року. Усе зробили за кошти із місцевого бюджету. Вартість робіт – майже півтора мільйони гривень. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному своєму краї. Такою була тема робіт учасників обласної олімпіади із образотворчого мистецтва. Її провели у Коломиї. Кращих серед юних художників обирали у відділенні образотворчого мистецтва педагогічного фахового коледжу. До Коломиї приїхали учні дев'ятих класів. Власне, вони показали своє мистецтво та творчість. Хто переміг та з якою картиною, знаємо ми.
Ірина приїхала на олімпіаду з образотворчого мистецтва в Коломию з Верхнього Майдану. Вона представниця Надвірної. Дівчина дуже любить малювати і перемогла в районному конкурсі, тому отримала змогу взяти участь в обласній олімпіаді.
Починалося все з того, що моя вчителька Олександра Михайлівна, вона попросила мене, будь ласка, поїхати на олімпіаду. Там було багато різних учасників. Я зайняла перше місце. Конкурс був за віршем. Нам озвучили вірш, і ми мали потім намалювати, як ми це бачимо. Моя робота зайняла це місце, тому я тепер тут.
Таку олімпіаду проводять уже чотирнадцятий рік поспіль, розповідає завідувачка відділу образотворчого мистецтва педагогічного коледжу Юлія Венц. У ній беруть участь переможці районних олімпіад. Дев'ятикласникам викладачі та члени журі обирають тему, над якою діти, власне, мають працювати.
Сьогодні сформована тема «І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному своєму краї». Це така обширна тема, де дітям запропоновано пофантазувати про наше майбутнє, про те, що нас очікує в післявоєнний період. Всі діти мають одинакові вимоги до роботи, тобто робота виконується на однакових форматах А три. Це можуть бути різні техніки виконання, може бути акварельні фарби, гуашеві фарби. Хто хоче, може виконати роботу в графіці. Кожен вибирає собі сюжет і впродовж трьох годин буде працювати над своєю роботою.
Анатолій Лесів, голова журі, вчитель Ямницького ліцею, у сфері образотворчого мистецтва уже давно. Каже, у нас багато талановитих дітей, зараз у час війни їх треба особливо підтримувати і давати можливість висловити свої почуття у вигляді творчості.
Учні разом зі своїми вчителями прибули на цю олімпіаду, налаштовані на позитив. Ми сподіваємося, що Наша олімпіада, наші зусилля творчі будуть сприяти тому, щоб мир якнайшвидше прийшов на нашу землю. Ну і, користуючись нагодою, дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати і творити в комфортних умовах.
Перше місце посіла талановита Софія Остап'як, учениця дев'ятого класу Радчанського ліцею із доволі таки символічною картиною. Срібло за двома учнями, а бронза за трьома талановитими дев'ятикласниками. Усіх учасників обласної олімпіади запросили на навчання до Коломийського педагогічного фахового коледжу.
Гурт «Скай» проводить концертний тур заради порятунку кінцівок поранених військових. тридцятого березня у Івано-Франківську у Арена-центрі гурт «Скай» виконуватиме як уже відомі хіти, так і нові пісні, які гурт наживо гратиме вперше. Благодійний концерт пройде у межах національної програми «Врятуй кінцівку», яка покликана зменшити інвалідизацію військових. В Івано-Франківську рок-гурт «Скай» збиратиме кошти на лікування бойової травми штаб-сержанту Гундар Миколі, який виконував бойове завдання у Маріуполі та отримав шість кульових поранень у різні частини тіла під час міських боїв. Микола потребує операції з очищення кісткового каналу великогомілкової кістки і з наповнення її біосклом. Вартість лікування понад чверть мільйона гривень. Концерт відбудеться у Івано-Франківську в арена-центрі початок о дев'ятнадцятій годині. Коломиянка стала чемпіонкою України з греплінгу. Кароліна Гринюк здобула перемогу у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Вихованка Коломийської школи єдиноборств «Джібротім» цим здобутком забезпечила собі квитки на чемпіонати Європи і світу.
Кароліні Гринюк п'ятнадцять років. Коломиянка вже чотири роки займається спортом, відвідує школу єдиноборств «Джибротім».
Я займаюся вже греплінгом та ем ем а.
Каже, цей спорт порекомендував тато після того, як їй набридли заняття танцями. Продовжує, тут знайшла себе.
Потім затягнуло, так.
Нещодавно дівчина повернулася зі змагань в Одесі, там брала участь у чемпіонаті України.
Це був чемпіонат України з греплінгу в розділі гі та ноу-гі. У мене в ваговій було п'ятеро дівчат.
Дівчина здолала усіх суперниць та отримала для себе бажане золото.
Це був дуже важливий чемпіонат, до якого дуже довго готувалась. Шість тренувань на тиждень по майже дві години.
Перемога на чемпіонаті України з греплінгу – це спільна перемога, каже Кароліна Гринюк, її, тренерів, команди, її батьків та друзів.
Всі тренера дуже мене підтримували, родина, друзі, команда, за що їм всім дуже вдячна. Дуже важливо було відчувати підтримку тренерів. Я знала, що вони в мене вірять, і це було дуже важливо.
Успіх Кароліни Гринюк, каже тренер Юрій Данищук, у її наполегливості, чіткому дотриманні дисципліни, а це важлива складова успіху.
Кароліна дуже багато працювала, вона вже не перший рік займається спортом, займається єдиноборствами в нашій команді. Великий був шлях пройдений, і вона здобула Дуже крутий результат. Як тренер дуже нею задоволений, пишаюсь, тому що знаю, що їй було дуже нелегко. Завжди, не опускаючи рук, вона наполегливо і цілеспрямовано перла вперед. Пишаємося, що от дівчинка з Коломиї буде виступати за національну збірну України на чемпіонаті Європи та світу.
Попереду в Кароліни Гринюк у травні чемпіонат Європи у Греції та у жовтні чемпіонат світу в Казахстані. Спортсменка каже, окрім фізичної підготовки має значення внутрішнє налаштування, над яким вона зараз теж працює.
Моральна підготовка буде теж дуже важлива.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
У спортивному залі села Королівка відбулися дитячо-юнацькі ігри із волейболу. Змагались вісім найсильніших команд старшої вікової групи із закладів загальної середньої освіти Коломийської громади. Хто став переможцем? Дивіться далі.
Волейбольні баталії навчального сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири тривали два дні. Це щорічні змагання, де визначають кращих волейболістів Коломийської громади. Вчитель фізичного виховання ліцею номер вісім Василь Бабій підсумовує перший день ігор і ділиться своїми прогнозами.
Наша старша команда дівчат має перше місце. Їх сьогодні будуть нагороджувати. Наші хлопчики сьогодні закінчили вже виступ. Поки що, залежно від цієї гри, яка зараз відбудеться, ми маємо сто відсотків друге. Але все залежно, наперед не будемо забігати. Ми дуже хочемо першого, бо восьмий ліцей заслуговує на перші місця.
Загалом на груповому етапі змагались сімдесят три команди, а це сімсот учасників у трьох вікових групах. Загальнокомандне перше місце виборов Коломийський ліцей номер один. Друге місце дісталось ліцею номер вісім. Третє отримав ліцей із Саджавки. У номінації «Краща зв'язуюча» перемогу здобула Вікторія Григорчук з ліцею номер чотири. Кращою атакуючою стала Анна Колесник з ліцею номер один. Кращою гравчиною визнали Евеліну Ільчук з ліцею номер вісім. Щодо хлопців, кращий зв'язуючий Мирослав Павелюк з Саджавки, кращий атакуючий Максим Ніньовський з ліцею номер вісім, ну а кращий гравець Василь Уграк з ліцею номер один.
Це є дуже серйозна підготовка, дуже великі емоції, дуже великі переживання. Але наші діти це люблять, і ми заради них працюємо.
Молодці учасники, щиро дякуємо воїнам, захисникам України, що маємо можливість вчитися, розвиватися та займатися спортом.
І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалась Ольга Гирджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!
Зручно, якісно і оперативно. У Коломиї працює каса міжнародних перевезень «Автоплюс», де ви можете забронювати або придбати квиток, отримати консультацію з приводу вашої поїздки.
Це є як до Польщі, Чехії, Німеччини, є також Італія, Іспанія. Ми можемо допомогти придбати квиток. Це може бути з оплатою водія або одразу тут придбати і отримати квиток на руки. Можемо надати інформацію, яка цікавить людей, тобто про пересадки, про контакти водіїв, про номер автобуса, навіть фото автобуса.
Квитки у касах «Автоплюс» можна придбати як заздалегідь, так і ледь не за годину до відправлення автобуса. Перевізники, з якими співпрацює «Автоплюс», досвідчені та кваліфіковані.
Прикарпатський експрес – це дуже відомий, є Модуль Транс, Тур Транс, наш перевізник Автоплюс, також Нікол Україна, це чеський перевізник, він також у нас, ну і дуже багато інших.
Каса міжнародних перевезень «Автоплюс» працює щоденно з восьмої тридцять до вісімнадцятої години. Контактний номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот п'ятдесят вісім шістдесят шість двадцять дев'ять. Адреса: місто Коломия, вулиця Грушевського, сто чотири.